Наскільки ймовірне повторне вторгнення РФ на Сумщину до 24 лютого? Як повідомив керівник Сумської ОВА, інформації від військових про нові загрози для області сьогодні немає.
Шановні сумчани, на даний момент від військових ми, як обласна військова адміністрація, не отримали жодної інформації, яка б давала підстави говорити про додаткові ризики 24 лютого. У нас немає ніякої додаткової інформації від військових, яка б говорила, що цей наступ дійсно ймовірний.
За словами Тараса Савченка, обласна влада, силові структури і військові нікуди не зникали і лишаються на своїх робочих місцях.
Звісно, на місці всі керівники без виключення силових структур, обласної військової адміністрації, ОТУ Суми, Нацполіції, СБУ, ДСНС. І крім того, ми провели наприкінці минулого тижня внутрішню закриту нараду, де були ці керівники, ще раз обговорили питання координації взаємного інформування на випадок виникнення кризової ситуації, наш план дій, і ще раз всі підтвердили, що всі залишаються в регіоні.
В свою чергу ОВА просить жителів Сумщини довіряти лише перевіреним і достовірним джерелам інформації.
Зараз область на порядок краще готова до захисту, ніж рік тому. Я б все-таки радив не реагувати на інформаційні психологічні операції ворога, тому що багато різних вкидів. Ворог намагається розхитати ситуацію різними там способами, дестабілізувати її не тільки на Сумщині, а й в інших прикордонних територіях.
Новини СТС.
В принципі, всього достатньо. Якщо хочеш дізнатися інформацію, досить полазити по різним паблікам, і все ти дізнаєшся, в принципі, те ж саме, що й знають військові.
Да, мне устраивает. Я думаю, що ні.
Я вважаю, що так, достатньо.
Я думаю, достатньо. Так. Нам хватає.
Щоб нерви були в покої, то лучше хватить поки що.
Взагалі достатньо, доступ до інтернету є, можна прочитати будь-яку інформацію.
Ви знаєте, недостатньо, тому що в телевізорі там десь 5 чи 6 каналів не робить. Приходиться читати строчку внизу.
Ну, я думаю, що цього достатньо поки що.
Ні, все достатньо, в принципі, все ж таки іноді приходиться слухати новини, про все розмовляють і все розказують.
Я хотіла одного тільки що перемоги. Саме завітне.
Патрулюючи місто, інспектори зупинили автомобіль на вулиці Героїв Крут. Водій порушив вимоги комендантської години.
Вот честно, вот не хотела ехать, тем более машина дядина.
Під час перевірки документів правоохоронці виявили, що водій не мав права керування автомобілем та мав ознаки алкогольного сп'яніння. Тест продемонстрував 1,2 промілі, що у 6 разів перевищує допустиму норму.
Я знаю, я знаю как.
А откуда вы уже знаете?
Я сто раз проходил. И ни одного нарушения ни разу не было.
З результатом водій погодився, а патрульні склали два адміністративні протоколи. Міністр освіти та науки Сергій Шкарлет рекомендує закладам освіти з 22 по 24 лютого перейти на дистанційне навчання у зв'язку з можливими обстрілами та провокаціями з боку ворога. Управління освіти Сумської міської ради надіслало відповідні рекомендації по закладам міста, але форму навчання установи будуть обирати самостійно. Новини СТС.